Дім на скелі. Роздуми до Слова Божого на четвер першого тижня Адвента. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, і він упав. І великим було падіння його. Інколи, читаючи цей уривок, ми уявляємо собі ці дві будівлі неправильно, трошки по-нашому. Одна будівля бачиться на високій скелі, певно, дістатися її доведеться за допомогою спеціального альпіністського спорядження. А дім на піску співвідноситься з чимось таким, майже на пляжі. Про що ж насправді йшлося нашому Господу у цьому повчанні? Нагадаю лише, що Ісус виховувався під пильним оком святого Йосифа, який за фахом був теслею. А щоб висловитися точніше, Йосиф був тектонос, тесля, майстер, будівельник, тобто займався будівничою справою. Ісус, відповідно до звичаїв того часу, з дитячих років навчався цього самого ремесла і тому добре розумівся на будівництві. Отож, говорячи про дім на скелі та дім на піску, Господь не наводить жодних фантастичних прикладів, а лише вказує на помилки, яких реально можна допуститися. Про що саме йдеться?
Нам допоможе паралельний текст із Євангелія від Святого Луки. Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх, покажу вам, на кого він схожий. Він схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І як настала злива, води наперли на дім той, але не могли його захитати, бо він збудований був добре. Той же, хто слухає й не чинить, схожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі, без підвалин. Води наперли на нього, і він відразу завалився, і руїна того дому була велика. Аби покласти фундамент будинку на камінь, на скелю, потрібно глибоко копати. Той же, хто звів свій дім на піску, кажучи переносно, базувався на тому, що поверховне, не завдав собі праці, щоб сягнути глибини. Від того, як глибоко сягає фундамент, залежить висота і міцність будівлі. Прагнеш високого духовного життя? Спускайся низько, докопуйся до основ. І в тому, і в тому тексті йдеться про людину, яка слухає Слово і виконує його. Ніщо інше, як Слово Боже, дозволяє мені спускатися до найглибших закамарків моєї душі, щоб там зустріти Господа і його зробити фундаментом мого життя. Чому? Бо що більше роздумую над Божим Словом, то більше пізнаю власне безсилля і те, що лише Бог спроможний мене змінити. На кого ж тоді ще покладатися? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.